Nvidia GeForce RTX 50 серії Blackwell наступного покоління має дебютувати ближче до кінця 2024 року, про що розповів канал Moore's Law is Dead. Це легко передбачити, оскільки кожне покоління GeForce RTX, як правило, присутнє на ринку протягом 2 років. RTX 40 серії Ada Lovelace дебютували в четвертому кварталі 2022 року, а RTX 30 серії Ampere наприкінці третього кварталу 2020 року. Висловлюється припущення, що карти Blackwell принесуть менший приріст продуктивності у порівнянні з нинішніми Ada Lovelace. Це пов'язано з тим, що графічні процесори для штучного інтелекту перевершують ігрові графічні процесори у співвідношенні 5 до 1, та ще й AMD за чутками не буде представляти свою карту в топ-сегменті для своєї лінійки RDNA 4 наступного покоління, та й власне Nvidia не надто старається. Дорожня карта Nvidia на 2024 рік передбачає дебют RTX 40 серії Super у першому кварталі з трьома високопродуктивними моделями, котрі оновлять верхівку RTX 40 серії. Відомий виробник блоків живлення Seasonic порекомендував своїм покупцям згинати кабелі живлення відеокарт з конекторами 12VHPWR та 12V2X6 із застосуванням спеціальних технічних засобів. Рекомендації виробника виглядають не зовсім звично: при збірці комп'ютера буде потрібен фен для волосся. Відеокарти RTX 4070, 4060 Ti та 4060 випускаються як і зі старим восьмиконтактним роз'ємом, так і з роз'ємом 12VHPWR, який спричинив проблеми з оплавленням, особливо на моделях RTX 4090. На відміну від старих восьмиконтактних роз'ємів, кабелі з новими роз'ємами 12VHPWR та 12V2X6 необхідно згинати на відстані як мінімум 35 мм від конектора. Дотриматися цієї вимоги непросто, в цьому випадку кабелю може заважати бічна панель корпусу. Seasonic в останніх рекомендаціях радить намагатися дотримуватися 30-мм зазору, а вигин кабелю за його межами робити за допомогою м'якого джерела тепла, наприклад, фену для волосся. Якщо кабель таки потрібно зігнути, то потрібно виконати певну послідовність дій. Спершу потрібно від'єднати кабель від блока живлення та відеокарти, обережно направити на потрібну ділянку м'яке джерело тепла, щоб ретельно нагріти кабель там, де потрібно виконати згин. Після згинання обережно вставте роз'єми в блок живлення та відеокарту та переконайтеся, що всі роз'єми встановлені правильно, а засувка на роз'ємах зафіксувалась на місці з клацанням. Дуже важливо після правильної установки роз'ємів не згинати кабелі і не докладати до роз'ємів непотрібних зусиль ні з боку блоку живлення, ні з боку відеокарти. Проблеми з кабелями 12VHPWR, на жаль, можуть виникати і надалі, тому рекомендується час від часу оглядати їх та перевіряти надійність підключення.
Випустивши споживчі процесори з економічними ядрами Zen 4C, компанія AMD всупереч стандартній галузевій практиці не стала розголошувати їхню тактову частоту. У маркетингових матеріалах і на сторінках продуктів на сайті навіть не згадується їхня наявність, що дало опонентам AMD привід звинувачувати її в тому, що вона вводить в оману споживачів. Але в результаті в компанії все ж таки було ухвалено рішення дотримуватися більш відкритої політики, повідомляє Tom's Hardware. Компанія AMD пообіцяла ресурсу Tom's Hardware розкривати пов'язані з ядрами Zen 4C характеристики процесорів, і перші оновлення на сайті мають з'явитися найближчим часом. Як і ядра в чіпах Intel, ядра AMD Zen 4C спроєктовані таким чином, щоб займати менше місця на кристалі процесора у порівнянні зі стандартними продуктивними ядрами Zen 4. Ядра Zen 4C AMD, як і ядра Intel, призначені для менш вимогливих до ресурсів завдань, але на цьому їх схожість закінчується. Zen 4C мають ту ж архітектуру і підтримують ті ж функції, що й Zen 4. При цьому вони працюють на нижчих тактових частотах, мають урізаний L3 кеш і пропонують меншу пікову продуктивність у порівнянні зі стандартними ядрами. Зараз AMD випустила на ринок 5 споживчих чіпів з ядрами Zen 4C, і в усіх випадках це не афішується. На головній сторінці специфікацій наявність ядер Zen 4C взагалі не вказується. Щоб дізнатися про їхню наявність, необхідно відкрити додаткову сторінку, подивитися повні характеристики, але й тут інформація наведена недостатньо повно. У рядку архітектура значиться запис на кшталт 2X Zen 4, 4X Zen 4C, а в рядку з числом ядер жодної розшифровки немає. Згадка про Zen 4C відсутня і у маркетингових матеріалах компанії, без неї обійшлася презентація нових чіпів серії Ryzen 8040, а це важливо, наприклад, у випадку з моделлю AMD Ryzen 3 8440U, яка має одне продуктивне ядро Zen 4 і три економічні Zen 4C. На відміну від Intel, котра повністю розкриває інформацію про економічні і ядра, AMD не розголошує і тактові частоти Zen 4C. Але, схоже, червоні зробили висновки та запевнили ресурс Tom's Hardware, що згодом розкриють базову та максимальну частоти для всього спектра ядер. Це означає, що у розділі «Базова» буде вказана тактова частота Zen 4C, а максимальна відповідатиме Zen 4. В компанії повідомили, що робота вже ведеться і завершиться вона найближчими тижнями. Зрештою, споживачі отримають чіткіше уявлення про процесори, які вони купують. Компанія ASUS представила відеокарти Radeon RX 7800 XT Dual OC та RX 7700 XT Dual OC. Новинки отримали відносно компактні системи охолодження, до складу яких входять два вентилятори. Складно повірити, але в асортименті ASUS досі немає відеокарт лінійки RX 7000 в її фірмовій серії ROG Strix, старше моделі RX 7600. Модельний ряд прискорювачів виробника на базі графічної архітектури AMD RDNA 3 складається переважно з моделей TUF Gaming і Dual. Схоже, що у поточному поколінні ASUS надає перевагу відеокартам Nvidia, котрі отримали значно різноманітніший набір дизайнів і виконань – 69 різних варіантів. Що стосується прискорювачів AMD, то ASUS випустила для серії Radeon RX 7000 лише 14 різних моделей. Обидві новинки базуються на графічних процесорах Navi 32.
У складі чіпа старшої моделі є 3840 шейдерних блоків, у GPU молодшої моделі їх 3456 штук. Обидві карти мають заводський розгін графічних процесорів. Налаштування розгону можна увімкнути у фірмовому додатку ASUS GPU Tweak. Новинки оснащені системою охолодження товщиною 2,5 слоти розширення, мають по два восьмиконтактні роз'єми для додаткового живлення. У продажу новинки поки що не з'явилися, але вони вже відзначилися в базах даних деяких європейських ретейлерів з цінниками приблизно на 100 євро вище, ніж найдешевші кастомні варіанти цих відеокарт. Однак наразі мова йде лише про попередні ціни, оскільки зараз вони навіть дорожчі за розігнані моделі TUF Gaming. Покращена версія кутового адаптера CableMod 12VHPWR 1.1 виявилася несправною. Компанія оголосила, що продаж цих адаптерів буде припинено. Це не впливає на кутові кабелі. Компанія вказала, що потрібно відмовитись від використання кутових адаптерів 90 градусів та 180 градусів версії 1.0 та 1.1. Користувачам дуже важливо негайно припинити використання цих адаптерів і не торкатися їх під час роботи системи. Користувачам слід вимкнути систему, перш ніж від'єднувати адаптери від мережі. Хоча причина відкликання версії 1.1 залишається незрозумілою, CableMod визнала, що роз'єм може ослабнути, що призведе до перегріву та потенційного розплавлення. Випущена у жовтні цього року версія 1.1 спочатку надавалася безкоштовно користувачам, які придбали товар через офіційний магазин. Повідомлення про проблеми з кутовими адаптерами CableMod надходили протягом декількох місяців, що спонукало компанію втрутитися, запропонувавши заміну та відшкодувавши збитки. Примітно те, що деякі компанії, такі як MSI, відмовилися від гарантійного покриття при використанні адаптерів CableMod. В якості більш безпечної альтернативи користувачам слід відмовитися від використання адаптерів сторонніх виробників і натомість вибрати офіційні адаптери, що постачаються в комплекті з відеокартами, або використовувати комплектні кабелі, що постачаються разом з блоками живлення ATX 3.0. Компанія ASUS готує до випуску відеокарту GeForce RTX 4070 Super Dual із відносно компактною системою охолодження з парою вентиляторів. Новинка буде оснащена 12 плюс 4 контактним роз'ємом живлення. Зображеннями відеокарти поділився інтернет-детектив MomomoUS. Згідно з неофіційними даними, Nvidia готує до випуску відеокарти RTX 4070 Super, 4070 Ti Super та 4080 Super. Компанія планує розтягнути їхній випуск на весь січень. Модель RTX 4070 Super, як очікується, отримає графічний процесор AD104350 на 7168 ядер CUDA. Для порівняння, актуальна не суперверсія відеокарти базується на графічному чіпі AD104250 на 5888 ядер CUDA.
Також відомо, що суперверсія відеокарти RTX 4070, як і попередник, отримає 12 ГБ пам'яті GDDR6X. Модель ASUS GeForce RTX 4070 Super Dual оснащена дещо іншою системою охолодження, ніж RTX 4070 Dual. До її складу також входять два вентилятори, проте зовнішній вигляд системи охолодження суперверсії дещо відрізняється, у чому можна переконатися, якщо подивитися на зображення обох прискорювачів. Показник енергоспоживання суперверсії на 25 Вт вище, ніж у стандартної версії, та становитиме 225 Вт. Однак цікавішим є той факт, що RTX 4070 Super отримала 12 плюс 4 контактний роз'єм живлення, а не 8-контактний, як у звичайної версії. GeForce RTX 4070 Super надійде у продаж першою серед оновленої лінійки відеокарт Ada Lovelace. Відразу декілька джерел стверджують, що Nvidia анонсує оновлені карти під час виставки CES 2024 у рамках спеціальної трансляції. А придбати суперверсію RTX 4070 можна буде з 17 січня. Генеральний директор компанії Intel Пет Гілсінгер на конференції Manufacturing підтвердив, що темпи розвитку технологій напівпровідникової промисловості сповільнилися. Сьогодні дворазове збільшення транзисторів відбувається приблизно раз на 3 роки, що значно відстає від темпів, передбачених законом Мура, згідно з яким подвоєння має відбуватися кожні 2 роки. Під час виступу Гілсінгер також висунув стратегії, спрямовані на подолання нових технологічних викликів. Компанія Intel акцентує увагу на розвитку технологій 2,5D та 3D упаковки чіпів, таких як Foveros, щоб досягти більш високої щільності транзисторів. Гілсінгер визнав, що сучасні технологічні процеси відрізняються слабким поліпшенням щільності та вимагають більше часу. Однак він запевняє, що Intel зможе створити чіп з 1 трильйоном транзисторів до 2030 року завдяки новим технологіям та розробкам у сфері напівпровідників. Тим не менш, Гілсінгер також відзначив економічні виклики, пов'язані з реалізацією нових технологій, вказавши на дворазове збільшення витрат на будівництво фабрик. Компанія Gigabyte підтвердила, що її материнські плати матимуть підтримку до 256 ГБ оперативної пам'яті. Спочатку на ринку DDR5 були доступні тільки модулі на 8, 16 та 32 ГБ. Пізніше з'явилися модулі на 24 та 48 ГБ. Наразі компанія Kingston представила планки DDR5 Kingston Fury Renegade обсягом 64 ГБ. Встановивши 2 або 4 таких модулі на плату, можна буде отримати 128 або 256 ГБ. Геймерам така кількість оперативної пам'яті навряд чи потрібна, а от для робочих станцій знадобиться. Gigabyte випустить оновлення BIOS для своїх плат із чіпсетами Intel 700, 600 та AMD 600. Gigabyte не єдина компанія, яка анонсувала підтримку 256 ГБ оперативної пам'яті на своїх платах. Раніше це зробили MSI та ASRock. Очікується, що широке впровадження підтримки 256 ГБ ОЗП розпочнеться на початку наступного року.
ASUS ROG Strix спільно з китайським виробником пам'яті Asgard анонсувала комплект пам'яті DDR5 6800 Fubuki. Новинка вийде в рамках колекції продуктів ROG Strix, головною особливістю якого є наявність аніме. Місткість комплекту пам'яті 96 ГБ, два модулі по 48 ГБ. Вбудований XMP профіль підтримує частоту 6800 МГц з таймінгами CL34, 46, 46, 108 і напругою 1,4 вольт. У DDR5 6800 Fubuki використовуються нові чипи пам'яті Hynix M-Die, вони мають збільшену щільність. Зовнішній дизайн пам'яті розробили художники ASUS. На радіаторах вигаданий аніме-персонаж Фубукі, а на розсіювачі RGB підсвітки у верхній частині радіаторів є спеціальна зона, яка змінює колір під час роботи системи. Коли саме вийде DDR5 6800 Fubuki і скільки коштуватиме комплект, поки що невідомо. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.